Мкртчян.
Шановні депутати, дорогі черкащани, приємно бачити і нагороджувати тих людей, які піклуються за наших воїнів, які нас захищають в зоні АТО. Але е, пройшло вже дві неділі, як ми майже всі, або на той час були всі, проголосували е, про допомогу тим людям, які повернуться е, з зони АТО і будуть потребувати е, допомоги і немалої допомоги. На жаль, багато із них будуть скалічені не тільки фізично, а й морально, а будуть потребувати великої матеріальної допомоги. Це основне наше завдання нашого депутатського корпусу зробити це. І ми, як ніколи, маємо велику нагоду зробити їм, допомогти в наданні житла або земельних ділянок, як я вже вам говорив, за рахунок полігону військового та виселених військових частин. Я хотів би зачитати звернення, а потім де ще кілька слів прокоментувати дане звернення. Депутатське звернення. Шановні депутати, два тижні тому ми більшістю голосів підтримали заяву фракції партії ветеранів Афганістану щодо вирішення житлової проблеми та будівництва індивідуального і соціального житла для учасників та інвалідів АТО за рахунок розбудови земельних ділянок на колишньому полігоні та землях ліквідованих військових частин. Але замість створення спеціальної комісії для вивчення цієї проблеми доручили її вирішувати земельній комісії. У підсумку, як повідомив її голова, згадана комісія прийшла до висновку, що не правомочна розглядати подібні питання. А час іде, і навколо цієї землі точиться підкилимна боротьба, а дехто вже встановив там вагончики із рекламою про продаж земельних ділянок та житла. Наше зволікання може спричинити самозахоплення та дерибан землі тіньовими ділками. Ми б не ставили так гостро дане питання, якби самі не пройшли цей тернистий шлях. Я маю в виду це всіх ветеранів, е, Афган, е, ветеранів війни в Афганістані та інтернаціоналістів. Повернувшись із війни і ставши на квартирні черги, Ми роками поїдали жданики від чиновників усіх рівнів, доки не взяли ситуацію в свої руки, створивши будівельну організацію «Інтербуд» Української спілки ветеранів Афганістана на чолі із Ігорем Калашником і заручившись підтримкою тодішньої влади у Москві та Києві, ми не тільки зрушили е, сам процес будівництва житла в Черкасах, а й знач, значною мірою вирішили проблему працевлаштування наших побратимів на цих будовах. На сьогодні більшість черкас-, черкаських афганців забезпечені житлом. Тому звертаюся до де, е, деяких ділків від політики, не зіштовхуючи у протиборстві мене і Ігоря Калашника, а використати його багатий досвід для спільної корисної справи. Я думаю, що ми всі розуміємо і е, бачили, що е, митниця е, розпочала забудову якраз із М Ж К е, і е, тих будинків, які будувалися для ветеранів війни в Афганістані та тих військових, які виводилися із Германії. Тому великий, правда, великий досвід Ігоря Миколаївича. Я думаю, що сьогодні не потрібно розказувати, от він сидить, я дивлюся йому прямо в очі, йому все розказують, що я проти нього. Ну, на жаль, це неправда. Я хочу тобі сказати, Ігорю, що просто треба поспілкуватися. Це далеко не так, а наоборот ми хочемо взяти і вирішити ту, ту проблему. Ви не один на полігоні. На, на полігоні сьогодні і на землях військових частин багато фірм, які забудовуються. До речі, хочу вам сказати слідуюче. Тільки полігон має шістдесят гектар. За пятно забудови це двадцять п'ять відсотків, правильно, Ігор Миколаївич? двадцять п'ять відсотків. двадцять п'ять відсотків це скільки в нас? Це п'ятнадцять гектарів. п'ятнадцять гектарів, один гектар має десять тисяч квадратних метрів. Умножаємо. Це сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів буде піти під забудову. Якщо ми передаємо землю будівельній компанії, вона повинна або заплатити, або відшкодувати побудованим житлом для тих, хто це заслужив. І тому я думаю, що ми розуміємо, сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів ділимо на сімдесят, це дві з половиною тисячі квартир, запомніть. Це вирішує не тільки проблему учасників АТО, це вирішить всі, хто цього потребує. І ветерани війни в Афганістані, і інтернаціоналісти, і чорнобильці. Так що давайте е, з цією е, якраз задачею справимося відмінно і все-таки створимо. Я дочитаю своє звернення і попрошу, щоб його поставили на голосування.
І тому, звертаючи так, з огляду на вище сказане, ми повторно звертаємося до вас, шановні депутати, з пропозицією створити спеціальну комісію за участю усіх зацікавлених сторін, яка упродовж двох місяців має глибоко вивчити ситуацію і доповісти нам, що сьогодні доцільне будівництво на цих, яке доцільне будівництво на цих ділянках. Нас не так цікавить, хто буде забудовником чи інвестором, але не байдуже, що там е, будуватиметься для, і що там будуватиметься і для кого. Чи соціальне житло для сотні заслужених рядових черкащан, чи котеджі комерційні для півсотні багатіїв. Прошу дане питання поставити на голосування про створення даної комісії. Комісія, туди повинні війти спеціалісти, а не земельна комісія. Я десь з колятком згідний. Спеціалісти, які можуть розглянути. Ті люди, які е, е, питаються, е, верніше, е, мають пропозиції по даній забудові, е, зійтися і вирішити. Я думаю, що, е, Ігор Миколаївич, ви не проти даного питання чи проти? Е, будь ласка, поставте на голосування.
Дякую. Дякую.
Да. А я ще пару слів скажу.
Шановні колеги, я ставлю на голосування про спрямування...
Про створення спеціально.
Ні, про створення комісії, це, очевидно, вже в порядку денному треба формувати.
Давайте тоді внесемо в порядок денний і проголосуємо.
Якщо ви не заперечуєте, при формуванні порядку денного ми обговоримо, так? Поставимо на голосування.
Да, да, да. Будь ласка.
Дякую. Дякую. Дякую, Олександр.
Да, ну я ще хотів пару слів сказати. Е, е, друг...
Я нагадую про регламент.
Да, я закінчу, тому що вибачаюся. Я ще пару слів хотів би звернутися, депутати, до вас і до міського секретаря Олександра Романовича. Ну, так ми такими смішинками, я так це назву, тоді було так, сказали, ладно, проголосуємо за Олександра Романовича як за секретаря. Він на трибуні вийшов і пообіцяв, що це буде робота, він спрямує її тільки для блага черкащан, і робота буде направлена, і консолідація буде всіх депутатів. Олександр Романович, я звертаюся до вас як до друга, закінчуємо і включаємося в роботу. Зведення рахунків, я, будь ласка, я теж зводив з Одаричем рахунки, ну вони були чимось обосновані. А кінокомедія, яка прокручується, і, і, і йшовши в городі, і кажуть, що, ви, що у вас за цирк, що це за депутати, ну, залишіть це при собі. Я думаю, що ви справитесь з тим, що угамуєте свій пил, а ми будемо радуватися, що ви нас, до нас дослухалися. Я вам вдячний всім. Спасибі.
Мені дуже приємно, я буду як адвокат, депутати, а
Ну не надо, не надо
Чуєш, чув?
Депутат Рибченка.
Ну, е, тоді Шановні колеги,
І я впевнений, що спілка афганців не підтримує цей диспут. Тому, будь ласка, коли ви кажете, то кажіть за себе. Дякую.
депутат Микитиченко, секретар.
Афганець Радуцький, він все дав афганцям.